Відключення світла в умовах аномальної спеки, які ви бачили цього тижня, це приклад того, що може чекати на вас взимку. Наскільки довгими можуть бути періоди без світла, майже добу, наскільки по-різному це може відбуватись в різних регіонах і навіть містах. Як непередбачувано може змінюватись ситуація, як захід може сидіти зі світлом, а схід без, як сьогодні. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте липня. Чому влада мовчить про і чому несправедливо ділить між нами світло? Про це і буде сьогодні. Не забудьте натиснути вподобайку, підписатись на Є питання і задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, підрозділи якого працюють на Харківщині і Запоріжжі, або купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передаємо їм. Дякую усім і розповідаю. Отже, ви самі могли бачити і відчувати сьогодні і вчора, який бардак може бути зі світлом і без, і буде, і як довго його може не бути. Майже добу. І ще ви мали шанс побачити, як мовчання ягнят, тобто неспроможність представників влади нормально пояснити реальну глибину проблеми, причини її, причини того, чому світла немає так довго в умовному прифронтовому Запоріжжі і чому воно є у Львові. Як це мовчання і невміння сказати правду людям, використане і роздмухане росіянами, може призвести до неконтрольованого соціального вибуху взимку. Репетиції чого цього тижня також пройшли в кількох містах країни. Сьогодні зранку розгнівані і обурені мешканці Запоріжжя зібрались під стінами Запорізької ОВА. Перекрили дорогу біля облдержадміністрації і вимагали, аби до них вийшов керівник ОВА Федоров. Люди скаржились на те, що світла немає по шістнадцять-сімнадцять годин і влада не пояснює причин, дій і того, що чекає на мешканців міста далі. Холодильники не працюють ні в будинках, ні в супермаркетах, в селах немає води, бо без світла не працюють насоси, худоба вже місцями мре. Окремо обурювало їх те, що подекуди поруч з районами, де немає світла, стоять будівлі, які не відключають. Одночасно сьогодні вранці Львівобленерго повідомило, що на Львівщині скасували погодинні відключення електроенергії на сьогодні взагалі. Повідомлення було дуже лаконічним. За розпорядженням Укренерго відключення скасовані, та й усе. Ніяких тобі пояснень, чому на тлі загальнонаціонального колапсу Львову дали світло на весь день, не було. Тому пояснення замість представників влади дали знавці в коментарях під цим самим дописом. Коротко, їх суть зводилась до того, що падли навмисно вимикають світло, коли хочуть, і ось же ж змогла знайти система спосіб розвантажитися, а до цього людям брехали.
А так і вчора могло бути світло, але його просто спеціально падлюки не включали. Влада, так виглядає, боїться чесно розповідати людям, що відбувається, як, чому і кому відключають світло, а кому ні, і в чому причина того, що цього тижня відключення світла були особливо тривалими. Тому якась кількість населення видумує дикі пояснення, які швидко поширюються мережею і в будинкових чатах серед інших людей, і це, зрештою, виллється боком самій владі. При цьому вона не розповідає правду і не пояснює, чому невідомо. Це загадка, тому що нічого секретного в тому, в принципі, немає. Ну, можливо, крім того, що деяких топ-енергетиків президент мав би, мабуть, нарешті за ці провали звільнити. Справа в тому, що такий баланс, точніше, швидше розбалансованість в енергосистемі, як сьогодні і вчора, виникла через аварію, яка, наскільки мені відомо, на боці Енергоатому. Через спеку і велике навантаження на деяких його об'єктах вийшло з ладу певне обладнання, яке забезпечує видачу електроенергії на частину регіонів, зокрема на південь і схід. Його зараз ремонтують. Тому в системі склалась ситуація, коли на заході і в центрі країни енергії більше, ніж очікувалось, і передати її на схід і південь технічно просто неможливо, поки не відремонтують. Тобто на заході станом на зараз достатньо електроенергії з Хмельницької і Рівненської АЕС, саме тому, що цю електроенергію через аварію неможливо дротами передати на південь і схід. Тому в умовному і безумовному Львові скасовують відключення, а на сході та півдні вони діють і довші, ніж завжди. У нас у Києві вчора було жахливо зі світлом, в офісі не було шість годин поспіль його вдень, а ввечері його не було вдома. Сьогодні світло було майже весь день і о четвертій його лише відключили. Тобто ситуація з несправедливими відключеннями, яка склалась цими днями, з одного боку тимчасова і має місце виключно тому, що зазнало аварії енергообладнання, що ускладнило передачу енергії на схід і південь. І коли обладнання, що полетіло, відремонтують, відключення мають знову стати більш пропорційними і справедливими по всій країні. Чому Енергоатом соромиться визнати, що причина проблеми – це він, таємниця. Вчора Енергоатом і Центр протидії дезінформації разом з ним взагалі називали повідомлення про аварію на об'єктах Енергоатому російським ІПСО. Можливо, причина в небажанні керівництва Енергоатому нести відповідальність за те, що мільйони людей в розпал спеки опинились без електрики і води з їхньої вини. Публічну чи кадрову відповідальність я хз. Але вчора директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко, відомий і дуже обізнаний експерт з енергетики, стверджував саме це, що два дні тому на південноукраїнській АЕС горіли два трансформатори струму. Очевидною причиною була спека, але треба було б провести і службове розслідування, яке має показати, чи не було водночас порушення режимів роботи та температурного моніторингу обладнання.
Я зачитаю його допис, бо це важливо для того, щоб ситуацію розуміли правильно, а не так, як пишуть в прибудинкових чатах. Саме через цю абсолютно технічну аварію лівий берег України, включно з Дніпром, Сумами і далі по переліку, останні два дні вкрай жорстко обмежений в постачанні електрики. Сьогодні, як мені повідомили, згорів з тих же причин ще один трансформатор струму, там же на Південноукраїнській і по неперевіреним даним ще один на Чорнобильській АЕС. Я би службове розслідування таки проводив, ще й ес бе у залучав би про всяк випадок. Ситуація стала ще складнішою. Тим часом в офіційних зведеннях про все це жодного слова. Тільки інформація про ще один атомний енергоблок, який вийшов з ремонту. І таємниче енергетичне обладнання, що часом тимчасово зовсім трохи не працює. Цікаво, чому так старанно приховується ця ситуація? Адже фантастична спека плюс постійне перевантаження обладнання, плюс постійне включення та виключення мереж, які до цього геть зовсім не призначені по всій країні, призводять до швидкої деградації обладнання. Аварій буде все більше і більше, вже незалежно від спеки. Мороз теж впливатиме негативно. Як мені здається, робити вигляд, що нічого не відбувається – найгірша стратегія. І службові розслідування потрібно проводити, і причини аналізувати, готувати план попереджувальних дій на майбутнє і терміново його реалізовувати. Якщо взимку посипляться розподільчі пристрої атомних станцій, пристрої, відповідальні за видачу електроенергії в мережу, мало не покажеться нікому. Людей треба інформувати, людей треба попереджувати, людям треба дати розуміння необхідності готуватись до складної зими. Так написав Олександр Харченко у Фейсбук вчора. Але Енергоатом, його голова Петро Котін, щасливий мешканець купленого тещою маєтку під час вторгнення, міністр енергетики Галущенко, голова уряду Шмигаль нарешті колективно мовчать про справжні причини проблем. Чому? Невідомо. Можливо, не хочуть брати і нести відповідальність, можливо, не хочуть повідомляти погані новини про те, наскільки серйозні проблеми в системі, щоб не полетіли їхні голови. А може, хтось з них просто не відстрілює глибини проблем, я не знаю. Але в тому числі їхнє мовчання підживлює ті самі чутки, що електроенергію таємно продають на Захід. Саме такі листи цього тижня літали в інтернеті, і Енергоатому доводилось спростовувати, що Котін не продає таємно світло у Польщу. Це є брехнею, але хто ж буде розбиратись, коли Енергоатом бреше сам, а коли брешуть росіяни? Але то проблеми Котіна, проблема країни в тому, що те, що ми спостерігаємо зараз, це свого роду репетиція того, що буде взимку. Коли за місяць повернуться з ремонту і обслуговування всі атомні блоки, і коли з часом вдасться відновити якусь частину знищеної ракетними обстрілами генерації, то восени ситуація з відключеннями дещо покращиться, поки росіяни не розіб'ють щось ще і поки споживання знову не підскочить взимку.
І взимку, швидше за все, буде приблизно так, як зараз, або гірше. Зараз частина обладнання полетіла через спеку, взимку вона полетить через обстріли чи ще щось. І в якихось регіонах буде так, як цими днями. Світла не буде по умовних сімнадцять годин, як зараз в Запоріжжі, а може і довше, і гірше. Бо росіяни ж не зупиняться, двадцять п'ять патріотів нам до зими не передадуть, а уряд не встигне за три місяці покрити всю країну малою генерацією, якщо не встиг це зробити за два з половиною роки. Тому порятунок громадян України, на жаль, цієї зими буде справою рук самих громадян України. Але про це Енергоатом і уряд не кажуть чомусь, мабуть, з тих самих причин, з яких перед вторгненням заспокоювали, що все важко, але контрольовано, щоб не сіяти паніку. Тому закликаю вас я. Оцініть те, що вам доводиться переживати сьогодні, і розумійте, що взимку приблизно так, мабуть, і буде. І спробуйте зробити до зими те, що в ваших силах. Утеплити квартиру чи будинок, чим і як можливо, пошукати в інтернеті. Там вже є чимало історій про те, як цілими під'їздами і багатоповерхівками ставили люди генератори, насоси, сонячні панелі. Купіть екофлоу чи пауербанк і просто подумайте, що ви будете робити в найгірший ваш день, якщо світла не буде, скажімо, добу. А на вулиці буде мінус. Ну і десь ближче до холодів, принаймні, дізнайтесь таки, де будуть у вашому населеному пункті пункти, прости господи, незламності. А влада, яка мовчить і не хоче про це говорити з народом зараз, нехай теж подивиться на ті мітинги проти відключень світла, які цього тижня пройшли не тільки в Запоріжжі, а і, наприклад, в Полтаві. Там русня і провокатори активно підхопили і картинку, і меседжі, і роздмухали це до масштабів громадянської війни. В Полтаві невелика аварія на силовому кабелі, на яку наклались відключення електроенергії, теж призвела до протестів мешканців кількох будинків. Вони вийшли на вулиці і перекрили дорогу. Соцмережами і чатами одразу полетіли відео і дописи, в яких писали, що люди сидять без світла, бо світло продають наліво і експортують. І вимикають спеціально, щоб люди не читали правду про владу в інтернеті. Перекручені коментарі розлетілись усіма соцмережами, подекуди закликали навіть до повстання проти влади. І всю цю брехню активно підхоплювали російські канали, які активно підбурювали українців мітингувати проти відключення електроенергії, несправедливих графіків і проти влади взагалі. І це легко і швидко перекочувало в будинкові чати. Так от владі б краще подивитись і на ці мітинги теж. Для неї це теж свого роду репетиція того, що може бути взимку, і як це будуть використовувати і росіяни, і внутрішні провокатори. Тому мовчати і заспокоювати зараз, щоб не сіяти паніку, це така собі стратегія. Краще було б попередити, ну і готувати країну не лише морально, бо виживання громадян цієї зими не має таки бути справою рук виключно громадян цієї країни. Але до них я достукаюсь навряд чи, а вам краще знати. На тому у мене все на сьогодні.
От і у мене о четвертій вимкнули світло в Києві. Бережіть його і себе. Не забудьте підписатися на є питання, поставити вподобайку і допомагати військовим закинути щось на дванадцятий загін спецпризначення, наприклад, який підтримуємо ми. Спокійного вам вечора і побачимось.